З-поміж інших новин, розвідка дала відповідь, скільки ракет «Орєшнік» має Росія. На території Росії 6 компаній працюють над розробкою та випуском балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік». Про це повідомив тимчасовий виконавець обов'язків керівника управління ГУР Олег Чорний у відповіді на запит Главком. 4 з компаній оборонно-промислового комплексу Росії розташовуються у Москві, одна у Воронежі і ще одна у Волгограді. Російські підприємства здатні виробляти до 10 одиниць «Орешника» протягом року. Станом на зараз у Збройних силах агресорки РФ немає цієї ракети, стверджують ГУР. Зауважимо, що від 24 лютого 2022 року випробування цієї балістичної ракети відбулося двічі – у жовтні 2023 та у червні 2024. Як повідомлялося, наразі відомий один випадок удари ракети «Орєшнік» по Україні торік у листопаді. Нових запусків цього типу зброї зафіксовано не було. Крім того, зазначають у розвідці, наразі не виявлено ознак, що Росія продовжує випробування або тренування з використанням цього озброєння. Нагадаємо, у листопаді 2024 року російські війська вперше застосували «Орєшнік» під час атаки на Дніпро. Російський фюрер Володимир Путін тоді назвав удар по українському місту успішним випробуванням. Нібито ціллю ракетного удару був завод «Південмаш» у Дніпрі. Ну а надалі поговоримо про доповідь міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Він підсумував роботу з партнерами в Євросоюзі щодо підготовки 18-го пакету санкцій. Також він зазначив, що вже доручено оперативно синхронізувати цей пакет у межах української юрисдикції. Водночас триває активна робота з європейськими країнами, які не входять до складу ЄС, аби вони приєдналися до відповідних санкційних режимів. Окрему увагу міністр приділив домовленостям зі Сполученими Штатами, які наразі перебувають у процесі реалізації. За його словами, спостерігається позитивна динаміка, і Україна розраховує на конкретні результати, що сприятимуть зміцненню двосторонньої співпраці з Америкою. У цьому контексті вже готується нарада з послами, яка має відбутися в понеділок. На ній планується визначити зовнішньополітичні пріоритети, зокрема щодо подальших відносин із США. Ще одним важливим питанням, порушеним у доповіді, стала ситуація на кордоні між Росією та Грузією. Йдеться про громадян України, яких російська сторона фактично викидає зі своєї території без документів та без попередження як української, так і грузинської сторони. Серед них люди, звільнені з тюрем і таборів на контрольованих Росією територіях. Українські дипломати наразі працюють над тим, щоб організувати транзит цих громадян назад до України. Крім того, обговорили кадрові питання. Зокрема, йшлося про призначення нових послів України до держав-партнерів. Ну а далі пропоную заслухати політтехнолога Михайла Шейтельмана, який розповів про новий пакет санкцій.
Есть 18-й пакет санкций против России. 12 мая он был инициирован. Прошло 2 с небольшим месяца, пока Словакия и потом неожиданно примкнувшая к ней Мальта пытались этот пакет затормозить. Но вчера все последние возражения были сняты. И сегодня послы Евросоюза утром проголосовали единогласно за 18-й пакет санкций против России. Что туда вошло? Да, еще там предстоит голосование. Возможно, кстати, к моменту выпуска оно уже пройдет в Совете Евросоюза, но это скорее уже формальный вопрос. То есть давайте считать, что пакет этот уже есть. Кая Каллас сказала, что это самый мощный пакет за все последнее время. И, видимо, она отчасти права. Первое. Туда вошло 105, судов теневого флота. Мы еще больше обрезаем бюджет Кремля, написала Кая Каллас, на финансирование войны, включив в списки 105 судов теневого флота и тех, кто им способствует. А это, собственно, было одно из главных ограничений со стороны Мальты, потому что, видимо, суда теневого флота ходят под мальтийским флагом. И ограничивали доступ российских банков к финансированию. Это первая часть. То есть банковская система и суда, которые возят нефтюшку российскую. Это раз. Это раз. Второе. Северный поток, как сообщила Кая Каллас, да, формально пакет будет опубликован потом, если там будут какие-то изменения, обсудим, конечно. Но я думаю, что в целом Кая Каллас рассказала нам всю правду и ничего кроме правды. Второе. Северный поток будет под запретом. Браво! Это спасибо товарищу Мерцу за наше счастливое будущее. Мерц озаботился реально будущим. Мерц сказал, что да, сегодня, так как Северный поток 1 и 2 они взорваны, и поэтому никто по ним никакой газ не поставляет в Европу, это уже хорошо, но это всего лишь физическое повреждение. Надо, чтобы юридически, чтобы ни у кого больше не поднимался нос или ничья наглая рыжая морда не пыталась подписать с россиянами договор, чтобы превращать, значит, этот газ в Северном потоке в американский, а это то, ради чего Витьков ездил к этому самому, как его зовут, Кирюше Дмитриеву. Они же пытались придумать какую схему, что вот идет газ этот российский, и дальше американская компания Витькова его покупает еще на территории России, там в Сургуте где-то или в Тюмени. И потом приходит к европейцам и говорит, у нас тут есть газ, наш американский газ, вот мы его купили, вот все бумаги, давайте мы по Северному потоку 1-2 поставим его в Германию. Че, вы заработаете бабло, Витьков заработает бабло, все заработают бабло, всем хорошо. Мерц это увидел и сказал, по наглой рыжей морде. И сам Мерц, то есть это немецкий Северный поток, и Мерц настоял на том, чтобы ввести против него санкции и включил их в этот пакет. Кстати, Шрёдера вызвали таки на допрос, и он согласился давать показания по строительству Северного потока-2, то есть по коррупции, не собственной, конечно, а общегерманской, в рамках строительства этого Северного потока-2. Итак, все, пошел под нож Северный поток. Дальше. Новый ценовой потолок на нефть. Ну, на момент записи этого видео, то, что я знаю, что это Reuters сообщила, что ценовой потолок теперь не $60 за баррель, как был, а $47,6 за баррель.
Ну, типа уменьшили, кстати, больше, чем на 15%, чем планировали, то есть получается на 20%, да? Ну, грубо говоря, на 20%. 47,6 доллара за баррель. Это было бы отлично, если это окажется правдой, потому что там, ну, все-таки окончательно еще пакет не опубликован, а была версия, что он может стать плавающим. И может быть 47,6 это на сегодняшний день. Типа рыночная цена минус столько-то процентов. И тогда получается 47,6. Например, рынок минус 15%. Может быть, может быть. Но на сегодняшний день 47,6. Что еще? Да, еще, как сообщила Кая Каллас, впервые введены санкции против индийских компаний. Мы впервые наказали санкциями морского регистратора и крупнейший нефтеперерабатывающий объект компании «Роснефть» в Индии. Кроме того, по Индии это отличная новость, потому что, как я вчера вам сообщал, 35% нефти, которую покупает Индия, она покупает в России. И вот теперь по этой нефти нанесен удар, и индус каждый теперь будет задумываться: стоп, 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 эта нефть не переработана ли случайно на заводах Роснефти или как? И уже возникает проблема. Но тут лиха беда начала. Я думаю, что вот 19-й пакет, о котором нам на этой неделе сообщил чешский европарламентарий, который начал разрабатываться, вот он туда, в Индию, будет бить. Потому что у нас многие любят бить в Индию, в том числе.
Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, коли ж Україна зможе отримати перший «Патріот» за гроші Німеччини. Видання Білд дещо вразило термінами, тож давайте про це детально говорити. Адже система, за яку платить Німеччина, усе ще перебуває на виробництві американської оборонної компанії Raytheon. Тож детальніше, що відомо? Відомо про те, що вона буде готова вже щонайменше за 6-8 місяців. Цю систему планували відправити до Швеції, до Швейцарії, однак її посунули у черзі заради України. Перша установка поїде не до Берна, а до України, платитиме за неї Німеччина. Однак ця система все ще будується американською оборонною компанією Raytheon. Як очікується, буде готова не раніше, ніж через 6-8 місяців, наголошує німецьке видання. За словами джерел Білду, німецькому уряді спочатку план полягав у тому, що США доправлятимуть Україні зброю з власних запасів. Натомість Берлін мав покривати витрати на попереднє замовлення. Втім, президент США Дональд Трамп наполягав, на тому, що Пентагон не може віддати жодного свого засобу протиповітряної оборони, а Європа має знайти систему ППО із власних запасів. Водночас Європа бракує засобів ППО, і переговори про те, хто може допомогти Україні, тривають вже кілька днів. Ну і пояснив німецький канцлер Фрідріх Мерц наступне. Останніми днями ми досягли домовленості про те, що поставимо загалом 9 систем «Патріот» з європейського континенту та з Європи до України. І що ці системи потім будуть замінені США. Зрештою, ми також повинні підтримувати власні оборонні можливості. Ну, і як повідомлялося раніше, Німеччина не підтвердила заяву президента США Дональда Трампа про те, що перші ракети до системи ППО «Патріот», які були обіцяні в межах угоди з НАТО, вже в дорозі з України. Так, з Так з Німеччини до України. І у Міноборони кажуть, що їм про це нічого наразі не є відомим.